Євросоюз нарешті схвалив вісімнадцятий пакет санкцій. Насправді це дійсно визначна подія, яка може сильно вплинути на російські спроможності, і це все далось нелегко. Новий пакет санкцій блокувала Словаччина і Мальта. Євросоюзу довелося тиснути на Фіцо, і тут цікава історія, яка дуже характерна для нашого часу і мені особисто дуже подобається. До речі, підпишіться, будь ласка, адже ми щодня тут обговорюємо важливі теми простою мовою і без води. Так ось, важелем тиску на Фіцо стали чисельні порушення у використанні грошей Євросоюзу Словаччиною, ну і також там докупи підрив демократичних інституцій і нагляду. Сформований звіт про це міг стати приводом для невиплати чергового траншу підтримки Словаччини від Євросоюзу, що могло вкрай погано вплинути не тільки на Словаччину, але й політично на Фіцо особисто. Тому Фіцо типу передумав. Ніби натиснули і перемога. Але дивіться, який характерний нюанс. Образно кажучи, в сучасному світі ти можеш діяти так. Пилиш бюджет, який тобі виділили, садиш політичних опонентів, переслідуєш незалежні ЗМІ, стаєш диктатором, може ще гвалтуєш гусей, не знаю. Але у важливий момент, коли про це сформовано звіт, накладаєш вето на важливу для ЄС ініціативу. І щоб ти його зняв, тобі все пробачають. Профіт. До слова, Мальту можна взагалі не брати до уваги, адже вона б ніколи не протистояла рішенню ЄС одноосібно. Але до головного, маємо серйозну перемогу. вісімнадцятий пакет санкцій дуже жорсткий, він стосується сотень суден тіньового флоту, має суттєвий механізм зниження цінової стелі на нафту та ще стосується банків і компаній, які залучені до цього всього. Чому це важливо? Росіяни будуть змушені продавати нафту ще дешевше, а ціна схем і підтримки трафіку стане ще дорожче, тобто рентабельність стрімко прямує до нуля. І тут, до речі, треба додати ще один нюанс. Хоча я особисто не вірю в обіцяні американські санкції проти Росії через п'ятдесят днів і вважаю цей європейський пакет набагато важливішим, проте покупці російської нафти можуть легко маніпулювати можливими ризиками, вимагаючи ще дисконт від росіян. Типу, дивіться, Трамп довбанутий, а ми через вас сильно ризикуємо. Давайте за це ціну умовно ще мінус десять доларів. Ну тобто я впевнений, що кожен барига цим би скористався, як важелем, адже у Кремля немає вибору. Тож навіть погрози санкцій можуть бути деколи ефективними. Слід ще сказати, що у Росії вже величезні економічні проблеми і є навіть інформація, що вони вже запустили грошовий печатний станок, щоб закрити бюджетну діру у цьому році. Жопа повна. Але про це поговоримо окремо. Все буде добре. До завтра.